Мене звати Скуйбіда Альона, я є співзасновником Асоціації «Сила морської піхоти», також заступником громадської організації 501 батальйон. Ми сьогодні тут зібрались під стінами МКЧХ, щоб нагадати їм, що потрібно працювати, адже у нас на сьогоднішній день з Маріуполя ще залишається в полоні 1271 морпіг, а загальна кількість морської піхоти, яка зараз в полоні, це більше 4 тисяч. Червоний Хрест завжди каже, що вони дуже працюють, вони плідно працюють, як сьогодні вийшов представник і сказав, ми працюємо дуже важко, дуже тяжко кожного дня. На жаль, ми цього не бачимо, адже хлопці, які повертаються з полону, вони завжди кажуть, що вони не бачили представників Червоного Хреста в місцях утримань. Наприклад, я сьогодні на цій акції знаходжусь за свого чоловіка також. В першу чергу, мій чоловік вже майже 3 роки знаходиться у полоні. Також сьогодні у мене день народження. Коли ти близька людина військовополоненого, у тебе немає свят, у тебе немає днів народження, у тебе немає Нового року, тому що твоя близька людина знаходиться в полоні і не може розділити з тобою це свято. І на моєму прикладі можу сказати, що Червоний Хрест підтвердив мого чоловіка через півтора лише роки, як він потрапив в полон, хоча я їм надавала свідчення, надавала фотографії, відео саме, де видно, що це мій чоловік знаходиться в полоні. І нещодавно, десь рік тому, мені перетелефонував Червоний Хрест і каже: «Доброго дня, підкажіть, будь ласка, ще актуально його шукати? Чи, можливо, у вас є якісь свідчення?» Я кажу: так а як ви ведете цю базу, якщо ви не знаєте, чи повернули його, чи не повернули його? І коли вони не давали мені свідчення, що Андрій знаходиться в полоні, то я питаю у них, ви даєте мені підтвердження офіційне, що він полонений? Вони кажуть, так. Я кажу, добре, можливо, у вас є якісь свідчення про його стан здоров'я? Вони кажуть, ні. Я кажу, добре, місце утримання ми не можемо сказати. Кажу, добре, звідки у вас така інформація? Вони кажуть, це російська сторона передала нам списки. Я кажу, так якщо ви бачили тільки списки, як ви можете бути впевненим в тому, що вони відповідають дійсності? Ми нічого не можемо зробити. І саме через оцю бездіяльність, через цю байдужість ми постійно збираємось під стінами МКЧХ. Це вже не перша акція наша. І я вже не знаю, як до них достучатись, докричатись саме через, можливо, сльози, через оцих рідних, на яких можна подивитись, через їх біль, щоб вони, можливо, хоч якось їх зачепили, вони почали працювати.